О переговорах речи быть не может.
Ця людина-кентавр, я б так назвав, людина-кінь, людина, причому, що говорять, феноменального дипломатичного таланту, витрачає себе, просто розкидує себе шматками, бездарно, ніби як він створений з гівна. Знаєте, там, пам'ятаєте фільм «Догма», там був цей демон гівна, який з унітазу вилазив. То це дуже схоже на Лаврова. От. І він от вилазить і говорить нісенітниці. До чого вони договорилися, в принципі, це вже не вперше. Ми зараз його послухаємо в маленькому віконці, тому що ми гівно прислухаємося до того, що воно булькає, там процес бродіння, власне, в маленькому віконці, але це того варте. Вибачте вже за такий акт насилля.
Как Наполеон мобилизовал практически всю Европу против Российской империи, как Гитлер мобилизовал, захватил и поставил под ружье большинство европейских стран и бросил их против Советского Союза.
Я надеюсь, дамы не против, если я закурю.
Сейчас тоже Соединенные Штаты сформировали коалицию из практически всех европейцев, входящих в НАТО, да и не только входящих в НАТО, из членов Евросоюза тоже, и через Украину по доверенности ведут войну против нашей страны с той же самой задачей. Задачей окончательного решения русского вопроса. Так же, как Гитлер хотел окончательно решить еврейский вопрос, сейчас, если вы почитаете западных политиков, не только из Прибалтики, из Польши, но и гораздо более вменяемых, они однозначно говорят, что Россия должна потерпеть стратегическое поражение. В некоторых изданиях политологи активно рассуждают о том, что нужно деколонизировать Россию. Опять, дескать, она слишком большая и мешается нам здесь.
В принципі, все правильно сказав цей Людокінь. Людокінь сказав правильно. Ми про те, що її треба розчленувати, говоримо в розтині імперії. Льош, там як Ден Борисович повернеться, він тобі по губах надає за те, що ти куриш в офісі.
А я курю не в офісі, я курю в приватному помешканні, на кухні якого я зараз знаходжуся. Це не наша студія, де ми вчора були.
А, так? Ну, добре, тоді можна, добре.
Да.
Бо я вже переживаю, бо за твої губи. Так от, бо Ден Борисович це терпіти не може, насправді. Так от, про що я? Дивись, тут вони вже не вперше, а вже бачу по лампі, що ти не в офісі. От, і Власне, не вперше вони порівнюють себе з євреями. От мені цікаво, Лавров обрізаний чи не обрізаний. Якщо йому купірували щось, то мені здається, це частина мозку. Хоча він талановитий був, кажуть, дипломат. Якщо ні, то чому вони себе порівнюють з євреями, якщо ми для них були спочатку жидобандерівці? Де логіка? Тобто жиди або євреї – це погано, або добре, я не можу зрозуміти. А всі для них нацисти. І сьогодні Путін теж договорився, що так, ми нацисти, тому що ми переслідуємо, значить, російськомовних, тобто таких, як ти. Тебе там четвертують на Майдані або десь в іншому місці, як і всіх інших. І весь світ проти них, як і Наполеон. І це саме сьогодні повторював Путін, між іншим. І про Наполеона вони, очевидно, скоординувалися, але нісенітниці такі ліпити, оце як якутський оцей скульптор, який з гівна ліпить, з оленячого гівна скульптури там. Жінкам на 8 березня, з Новим роком, оцей заєць з гівна, який рухається там і б'є по барабану, тулумбаси. Ми це показували. Що це? Як це зрозуміти? В принципі, важко з одного боку. А з іншого, ми давайте гратися в лікарню і в лікарів. Тобто це сприймати як клінічний факт. Ось така позиція на сьогоднішній день. Але загадка, питання лишилося без відповіді, чи обрізаний Лавров. Свою історію не розказуй.
Це, знаєш, я думаю, що це дуже прагматичний вибір про обрізання, а це знижує на 40%, знижує на 40% вірогідність захворювання венерологічними хворобами.
Окей.
І дуже брутальний,
Значить, він не обрізаний, я в такому випадку можу стверджувати.
прагматичний, да, шлях. Якби, можливо, Ленін був би обрізаний, він не помер би від сифіліса. Але це інше, знаєш, якийсь вимір. Я думаю, що ти зробив єдину помилку в своїй доповіді щодо Лаврова щойно. Він не може бути порівняний з кентавром, тому що, як відомо, в кентавра коняча була лише срака, а голова якраз і руки в нього були людські, і це так само символ цього прекрасного астрологічного знака стрілець, знаєш, до якого я теж належу з гордістю. Тому Лавров це ну, такий антикентавр, знаєш, це, ну, типу, кентавр навпаки, а просто людина-коняка, там поруч із ним сиділа Марія Захарова, і це теж, знаєш, це окрема людина, до якої я маю особистий рахунок, і це стосується фейків рашистанських, і це стосується всієї їхньої імперської політики, зокрема, так званого захисту, знаєш, так званого російськомовного населення, до якого я теж належу, і захисту, яке з російського боку точно не вимагає. Був епізод такий, коли ми робили інтерв'ю десь років 8 тому з Далі Грибаускайте, з президенткою Литви. І ми робили інтерв'ю з англійською мовою і випускали на українському телебаченні, я його випускав відповідно. Так от, негайно після цього МЗС Лаврова і Марія Захарова, безпосередньо вона сама народила, як це, гора родила миш. А от Марія Захарова розповсюдила заяву, і МІД РФ розповсюдив заяву про те, що от, значить, буцімто ми спілкуємося, як це, іншою мовою, непритаманною нам, тому що як ті, що народжені в Радянському Союзі, ми повинні були би бути насправді всі російськомовними. І оце про повинні бути, знаєш, негайно захотілося, звичайно, дати ляпаса і знову ж таки, і підтримати будь-яку ініціативу про введення в нас другої офіційної мови і державного спілкування англійської, і назавжди до кінця днів історії і, в принципі, людської раси закінчити дискусію про нашу належність або приналежність до руського міра. От.
Ну, знаєш,